Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. Вирішила зняти розпаковочку. Взагалі-то я хотіла зняти свою Лілю, яка чекає на те, що в цій коробочці, зняти просто шортс. Але я ось придумала їй такий образ, що він такої парижаночки. От, ну, не знаю, ну, просто, або просто витонченої, стильної, модної леді. І, да, можна було зняти просто одягти, просто шортс. Але в цій коробочці в мене Бодя, мій синуля, він зазвичай так, ну, ми там забираємо, він там бачить, там, він, звісно, любить заглядати, там, які в мене ляльки, а до цієї, ну, прям давай її розпаковувати все. І я відчуваю, що тут лежить щось чарівне. Тут одяг, я знаю який, я його бачила на фото. От, але хочу поділитися з вами, ми його зараз розпакуємо, а потім побачимо Лілю, яка вона буде в усьому цьому, що я їй придумала. Плівочку я вже зняла, ще нічого не бачила. Розпаковую разом з вами. І Ліля тут прийшла, заглядає, що ж ми їй прикупили. І чому ж так мій синулік, чому мій Бодя вцепився в цю коробку? Що ж тут таке в нас гарнюще? Верніше, я знаю, що гарнюще. А от, ну прям ця коробочка йому зайшла. Не знаю, якась в неї... Ну, від Тетяни взагалі дуже позитивна енергетика. Ну, може тому. А діти не все відчувають. Так. О Боже, пані Тетяночко, дуже дякую вам. Це подарунок, зразу вам скажу. Ця сорочечка. Боже, яка краса! Не хочу зупиняти відео своїми оце емоціями. Така гарна. Це сорочечка подарунок, тому що я її не замовляю. Пані Тетяно, я вам дуже дякую. Дякую, дякую, дякую. Ну, дуже багато раз.
Клас. Так, ми роздивимося. Так, я замовляла у пані Тетяни юбочки для Паолочки і для Лілі. Зараз я їх відкрию. Дуже гарненькі. Зараз ми відкриємо. А це те, що я побачила. От я побачила Лілю таку в такому образі, у такому стильному. І мені дуже захотілося їй такі штани, брюки палаццо. От я спитала у пані Тетяни, вона сказала, що, ну, що спробує. Я їй дуже вдячна, що вона спробувала і пошила таку красу. Зараз відкрию. Давайте я спочатку покажу, що тут ще. Це чобітки для Лілі. І це чобітки. Це сандалики для Лілі. Пані Тетяна робить дуже гарне, якісне взуття. Ой, який приємний помаранчевий колір. Ось такі. Пані Тетяно, це просто майстер всієї цієї краси Тетяна Лембрик. В Інстаграм той аутфіт. Так, а тепер давайте відкриємо. Я зняла плівочку. Це штанці, брюки палаццо на Паоло Рейну. В Паоло Рейни теж буде образ, але він буде трошки згодом. Боже, яка краса! Подивіться, як пані Тетяна це все гарнесенько шиє. І навіть не обманки, а справжні кармани. Ну, а це для моєї Лілі. Ліля, ти бачиш? Ліля? Ліля думає, красота яка. Боже мой, це просто... Тут і кармани. Застібається на гудзичок ззаді. Клас. А це спіднички. Теж на Лілю. Левіс. Дивіться, яка робота.
Я це все сфотографую потім, верніше не сфотографую, а зніму відео, як це буде на лялечках. Зараз я, звісно, не буду це все приміряти. Я це все вдіну так, як я задумала, щоб ви побачили те, що складалося в моїй голові. І зазвичай це на Лілю, на Ruby Red. І зазвичай я, звісно, ну да, розпаковка ляльки. Так, до речі, вона зараз буде. <laughs> Зараз зніму про розпаковочку. От так, а про речі, але я знала, що до мене їде така краса, але навіть не знала, що у мене тут купа подарунків. Дуже дякую, значить, навіть манжетики в сорочечці, карманчик, все є. Знала, що їде така краса, і знала, що я буду одягати, і я просто хотіла, щоб ви теж побачили все те, що до мене приїхало. Дякую за подарунки. Це все-все. Дуже дякую. Так. Пані Тетяна, Ліля вам безмежно вдячна. І я теж. Ми одягнемося. І для вас це пройде секунда, яка буде Ліля в усьому цьому, всій цій красі. Ну, а я зніму це трошки згодом. Тому до зустрічі, яка в нас буде Лілюська.